Віткофф, спецпосланець Сполучених Штатів, перебуваючи у Санкт-Петербурзі, проводить зустрічі з Путіним, дуже радіє, як ми бачимо, ці зустрічі з російським диктатором. Він сьогодні полетів до Росії. Перед цим Кирил Дмитрієв, російський переговорник, літав до Вашингтону. І, словом, ну, ведуться такі кулуарні, як ми бачимо, перемовини. Вчора у Стамбулі були так само контакти між Р Ф та Сполученими Штатами, було обміняно, це не полонені, а в'язні, от в'язнями обмінялися обоє. Ну, все йде до своєрідного потепління в їхніх відносинах, але є одне але. Це одне але полягає, зокрема, у тому, що сьогодні от Дональд Трамп, американський президент, написав пост у своїй соцмережі, що, мовляв, Росія мусить рухатися. Рухатися в сенсі, ну, як я собі розумію, в переговорному треці. Занадто багато людей гине, тисячі на тиждень у жахливій, у безглуздій війні, пише Трамп. І, ну, і ясно, що ця війна ніколи не сталася, якби він був президентом. Словом, от, от оця там переговорний трек, вони його тягнуть, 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 щось говорять, щось перемовляються. А по факту, де ми зараз є, що ми бачимо, і чому, і, і про що, як ви думаєте, от зараз перемовляються американці і росіяни, який, яку западню нам варто чекати в цій історії?
Про що б вони не домовлялися, чи про що б вони не домовилися, все одно буде нам не в плюс. У будь-якому разі. Тобто я вже а, не відчуваю якихось таких оптимістичних моментів а, в цьому перемовному процесі. Те, що пише в своїй соціальній мережі Truth а, Дональд Трамп, в принципі, а, це, ну, давайте так говорити відверто, балабольство. Ну, дуже цікаво він робить меседж, так відправляє, але мені дуже цікаво, а як він прокоментував вбивство дітей в Кривому Розі? Як він прокоментував кожної ночі терор дронами камікадзе тилових міст України? Ніяк. Він абстрагується від цього. Він там постійно натякає, що якби він був президентом, того чи іншого б не сталося.
Да.
Історія не знає ось таких от моментів.
Так, ні, а чому зараз виходить він президент і стається вбивство дев'яти дітей е, прямо посеред білого дня в Кривому Розі, знаєте?
Якби, ну, він за... Далі продовжимо. Він за останні два місяці чимось допоміг Україні взагалі?
Нічого.
Ми побачили хоча б один пакет допомоги від США з підписом Дональда Трампа? Ні.
Ми е, відчули від присутності Дональда Трампа якісь плюси за цей період? Були введені якісь нові масштабні санкції проти Російської Федерації або якісь обмеження, чи якась критика в бік Росії? Ні, ми там, там чули щось таке ефемерне, нічого такого фізично реалістичного. Тому я зараз від цієї адміністрації не відчуваю нічого, ну, скажімо так, позитивного. І думаю, що в подальшому ось цей а, трек, цей вектор перемовин, він буде рухатись і далі в, в нікуди. Головне, щоб Україна своєчасно, якщо дійсно ми не будемо мати жодних гарантій, якщо ми дійсно не будемо мати а, жодної якоїсь впевненості в своїй безпеці, ну, ми просто вийшли з цього процесу. Ми вийдемо з цього процесу. Що ми будемо з цього мати, який негатив? Одразу кажу і завжди казав, так, нам буде важко, але це не кінець світу. Так, ми е, не будемо мати допомогу від президента США, від якого ми і так не отримуємо допомогу. Так, е, будуть закриті е, програми, е, які раніше
Дивіться, але, пане Олександре, але ми не отримуємо допомогу, але коли вони припинили, наприклад, технічне обслуговування наших літаків і передачу нам розвідданих, це для нас дуже болюча історія, коли пілоти вилітають ледь не в один бік, не знаю, чи повернуться.
болюче, так. Так, саме тому е, не тільки
Тобто казати, що повністю нічого вони не впливають, це просто я до цього веду, що це не, ну, не, не, не зовсім справедливо.
Саме тому дуже важлива для нас була диверсифікація усіх цих постачань. Тобто ми так багато говорили про еф шістнадцять, еф шістнадцять, так? Зараз це, це не наша тільки проблема, це проблема і тих країн, які навіть еф тридцять п'ять купували. І європейські країни, для яких може бути призупинено обслуговування. Тобто це більш масштабна проблема, яка полягає не тільки в нас. Тому так, ми можемо залишитись без розвідданих, без обслуговування літаків, так, це все правда. З іншого боку, а що ми робили до того, як отримали еф шістнадцять? А можемо ми диверсифікувати розвіддані американські? Можемо. Європейські країни. Можемо ми замінити Starlink як варіант, якщо його нам вимкнуть? Можемо, є такі варіації, їх багато варіантів е, заміни. Отже, це, знову ж таки, повторюсь, буде складно, але це не кінець світу. Так, ми не будемо отримувати від США е, ракету до Петріот, як варіант, США можуть заборонити нам е, взагалі отримувати ці ракети. Але виникає інше питання. Окей, ну заборонять. Що далі? Петріот рятує е, Дніпро, Петріот рятує Запоріжжя, Петріот рятує Кривий Ріг, Петріот рятує Харків, Суми, Одесу, Львів, Івано-Франківськ, е, Житомир, Полтаву, Чернігів. Ні, Петріот рятує Київ.
В принципі, от крапка. Тобто, щось кардинально зміниться, те, що буде прилітати балістика по Києву, її не будуть збивати.
Ну, це немало.
Те ж саме, що відбувається майже кожного дня по іншим містам. Але з іншого боку, те, що буде така ситуація негативна, так, зараз багатьом може не сподобатись те, що я кажу, я розумію. Але з іншого боку, що головне, щоб по сплячому Києву не прилітала балістика, як прилітає по іншим містам України, чи продати двадцять відсотків території країни і зганьбитися в історії раз і назавжди. І ніколи не мати можливості повернути ці території і бути ось таким історичним аутсайдером. Жити в такій ганьбі, тому що ми будемо йти по шляху, який нам буде вказувати перемовний процес Віткоффа та Путіна? Ні, я думаю, що ні.
Е, давайте я згадаю одну тезу, яка цього тижня пролунала. Президент Зеленський сказав, та якби він готовий в Штатів купити пакет допомоги на від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів доларів. Е, як ви ставитеся до цієї перспективи? Це така історія якби задобрювання чергового е, комерсантства е, для того, щоб задобрити Трампа і затягування відповідно цього невигідного переговорного процесу. Е, чи, чи як до цього ставитися? Адже я особисто, якби я не зовсім бачу можливості, звідки ми можемо взяти гроші, ці тридцять п'ять п'ятдесят мільярдів, щоб купити пакет допомоги. Хіба що, якщо нам дадуть люб'язно наші європейські партнери, але поки що цієї теми якби, ну, ну не спостерігається.
Я, в принципі, думаю, що так. Це ще спроби дипломатично вирішити проблематику Дональда Трампа. Саме його, це проблема не США, це проблема саме з Дональдом Трампом. Бо Дональд Трамп, він не політик, він не дипломат. Можна назвати його бізнесменом, але коректніше було б його назвати мафіозі. Бо діє він саме як мафіозі, а не як бізнесмен. Отже, ми зараз ще намагаємось з ним домовитись. Те, про що говорили ще в двадцять четвертому році, що його треба купити. А, рідкісно земельними металами, так, ми зацікавили його, він зацікавлений у цьому. Але ті умови, які він виставляє, ну, слухайте, це, ну, це рабство. Ми не можемо піти на ці умови. Тобто ми готові це, про це говорити, вести про це дискусію, але на рівних правах, за рівних умов. Але не так, як намагаються кожного разу усі умови переписувати та переглядати саме в Білому домі, а потім, ну так ви ж на це погодились, на що ми погодилися? Там були зовсім інші пункти. Що ви, те, що ви їх постійно переглядаєте, доповнюєте і переписуєте, ну це особиста ваша проблема, дуже цікавого характеру. Але якщо ми говоримо про ще спроби дипломатично якось навести контакти з Дональдом Трампом, так, ці спроби будуть продовжуватись. Але недовго. Мені здається, що все ж таки в якийсь момент е, Україна змушена буде відмовитися від посередництва США в перемовному процесі. І тоді Дональд Трамп залишиться без ресурсної угоди, без е, всього іншого. Е, і чим він тоді буде хизуватися перед своїм електоратом, навіть не перед своїм електоратом, перед електоратом республіканської партії, бо наступні вибори саме вони будуть вирішувати долю Конгресу та Сенату. І тут якраз питання, у кого буде най, найбільша підтримка електорату. І це буде, мені здається, не республіканська партія, яка через Дональда Трампа втрачає, втрачає і продовжує втрачати. Тому так, Володимир Зеленський, мені здається, зараз а, намагається ще, намагається спробувати, не залишає ці спроби знайти спільну мову з Дональдом Трампом. І ось ці там мільярди доларів, якими а, він зараз оперує в а, своїх пропозиціях, ну, вони зацікавлять Дональда Трампа. Я думаю, що він все ж таки відповість так, як йому притаманно, як мафіозі, він і погодиться. Але давайте говорити відверто. Ну, є гвинтівка ар п'ятнадцять. В США вона коштує шістсот-сімсот доларів. Питання, якщо ми будемо купувати ці гвинтівки, чи не буде нам Дональд Трамп їх продавати за півтори-дві тисячі доларів? От, от у чому питання. Тобто, чи не буде він намагатися на цьому ще зробити в три-чотири рази, підвищуючи ціну? А, ну і продовжуючи по іншій номенклатурі, що нам потрібно від США. А, тому треба дуже, дуже ретельно розглядати навіть ті пропозиції, які а, будуть йти з Білого дому, якщо вони будуть йти.
Тут запитання е, цікаве поставив наш глядач Іван Сап з приводу кабів, що це вони найбільша загроза, не балістика. Ми до того зараз ще дійдемо. Е, я просто ще закриваючи кейс цей переговорний по е, пакету допомоги, про що заявив Зеленський. Ну, чесно кажучи, я щиро вважаю, що це є елемент затягування переговорів, або радше такого, ну, справді, там, спроби задобрити, те, про що от ви тільки що говорили, задобрити Трампа, якось з ним отак от позагравати. Чому? Та тому що, та тому що нам треба вигравати цей час, поки Європа відходить, роздупляється, покращує свої спроможності. Ну, зараз, от буквально сьогодні Рамштайн був, він в основному був європейський, за участі країн Європи, і були підписані відповідні угоди. До речі, коаліція РЕБу, підтримки РЕБу в Україні була створена, ось якраз такі кадри її підписання цієї угоди. Велика Британія сьогодні виділила пакет допомоги на чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Там частина йде, частина, до речі, Британія, частина Норвегія в цьому числі.
Гроші йдуть, підуть на ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів, а також на військову так звану допомогу ближнього бою. Йдеться про радарні системи, протитанкові міни і сотні тисяч безпілотників. От оце в пакеті допомоги від Великої Британії числиться. Дуже ресурсний пакет надала Німеччина. Там чотири зенітні ракетні комплекси «Айріс-Т», це має статися до кінця цього року, триста ракет до них, тридцять ракет до «Петріотів», триста розвіддронів, двадцять п'ять мардерів, п'ятнадцять танків, чотирнадцять артилерійських систем. Хоча по факту, чесно кажучи, от це дивишся, якби цей список, він ресурсний наче, але це ну не наче кіт наплакав. двадцять п'ять мардерів, ціла Німеччина двадцять п'ять мардерів, п'ятнадцять танків, чотирнадцять артилерійських систем. При тому, що Україна, ну я скажу так, в кілька разів більше виготовляє за місяць цих артилерійських систем, ніж от нам передала зараз Німеччина в числі свого одного з найбільших пакетів допомоги за останній час.